Привіт усім! Сьогодні у мене тертий пиріг із смальцю. Тому заходьте на мій канал і давайте разом готувати дуже смачний і ніжний.
Взяла 2 яйця і 200 грам цукру і все перемішала. Чайну ложку соди погасила уксусом. Все висипаємо. Тепер додаємо 200 грам смальцю. Все гарно перемішуємо. Додаємо муку. Гарно вимішуємо руками. Ось яке у мене вийшло тісто, якої консистенції. Пішло у мене 400 грам муки. Третю частину тіста беремо і кладемо в заморозку. Потім будемо терти на пиріг. Вже розподілила тісто по листові і буду викладати варення. Сьогодні в нас буде з яблучним варенням.